І своїми ручками, рученятами намалювали діти дитячого садка зі Слов'янська.
Хто це робить таку газету гарну з тризубом?
Ми приємно здивовані.
Сьогодні студентське та учнівське братство провело акцію, яка спрямована для воїнів, а також для жителів міста, по презентуванню газет "Голос Слов'янська". А також ми подарували малюнки обереги саме воїнам, які на сьогоднішній день захищають нашу батьківщину. Ці малюнки зробили своїми рученятами дітки дитячих садків міста Слов'янська.
А чому ти їх називаєш оберегами?
Тому що я знаю, мені по секрету казали солдати, що ці малюнки вони складають і носять під бронежилетами під час страшних боїв.
Але буде більше гарних емоцій, коли, по-перше, терористи підуть з нашої землі, інші будуть під землею, ну і кому пощастить за ґратами. І потім будемо будувати нову країну, вільну, демократичну. І головне, соборну у всіх сенсах, в ідеологічному, національному, в мовному питанні.
Дуже важливо, коли молодь це знає, розуміє, що наша Україна, вона єдина, що її не можна нікому розділити, її не можна завоювати, її не можна нічого з нею зробити, тому що ми українці, ми є нація, ми є дружній народ. І дасть Бог, що ми ще звільнимо тих дві області, і Україна буде єдина, буде сильна і могутня, тому що хто б тут що не казав, а в такій біді, як сьогодні в нас є тут на Сході, народжується нація.